3 вересня у Житомирі відбувся матч шостого туру другої ліги. На полі зустрілись ФК «Полісся-2» та ФК «Куликів-Білка». Поєдинок пройшов у доволі високому темпі. Вболівальники, що зібрались на трибунах, побачили відкритий футбол із великою кількістю боротьби в центрі поля, активним пресингом та швидкими переходами з оборони в атаку.
Дивимося, йде знову висока подача на дальню стійку, а тут уже удар по воротах відбувається.
У першому таймі активніше виглядали гості. Вони мали кілька шансів забити у ворота житомирян. Особливо небезпечними були подачі зі штрафних. Проте голкіпер «Вовків» діяв впевнено та без помилок.
Хибний замах, але робить передачу класно, намагається, чи це домашня заготовочка, це однозначно подача тут проходить, боротьба триває. Підбір за Андрієм Лебеденком. Лебеденко подача на дальню стійку, удар по воротах.
У другій половині гри ініціативу перехопили господарі. «Полісся-2» змогло створити кілька моментів, однак до справжньої загрози воротам суперника справа так і не дійшла. Удари йшли повз або блокувалися захистом.
Те, що в нас буде забитий гол, думаю, що все-таки завершиться. Ну, але мають зараз шанс довести команди, що я помиляюся, удар від Раска, чи то навіть така, в принципі,
Після фінального свистка головний тренер «Куликів-Білка» Сергій Атласюк не приховував змішаних емоцій. Каже, гра була важка, моменти були, але забити м'яч так і не вдалося.
Ми налаштувалися на таку гру, знали, що важко буде, що там треба буде багато оборонятися. От, але знову ж таки <clears throat> ми десь були готовими до того, як Полісся буде будувати свою гру, як Полісся буде пробувати проводити свої атаки. І ми до цього були готовими. І тому я своїм хлопцям подякував. Це наша одна з кращих ігор в плані оборони. Ми багато терпіли, були без м'яча.
Наступний матч «Полісся-2» зіграє 8 вересня проти київського ФК «Атлет».